Добрий день, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні пізніше ввечері я робитиму підсумки про 7 днів війни в Ірані і в Ізраїлі, але там не буде підсумків про Європу. Я ці підсумки вирішив зробити окремо наперед зараз. Чому? Тому що є пряме привід. Зараз Європа веде перемовини з Іраном прямо в Женеві. Кілька міністрів закордонних справ Ірана і Женеви, Ірана і Європи зустрічаються, обговорюють ядерну програму. Але ви ж розумієте, що йдеться не про ядерну програму, а про те, що Іран шукає для себе спосіб, як уціліти, шукає підтримку в Європі, а Європа традиційно не хоче ніяких змін. Пам'ятаєте, коли Макрон розказував, як він щоранку дзвонив Путіну і там по кілька годин з ним каву пив? От, чи там дослідники, чи журналісти розказували, вже не пам'ятаю, хто там, але ця історія відома. Вони дуже консервативні, вони готові говорити з Путіним до останнього. І говорили до останнього, коли вже ніяк нічого не можна було змінити. Є позитив, вони так само терпять Зеленського до останнього, тому що вони в собі таку установку зробили, що треба підтримувати Україну, і вони не зважають на те, демократія, не демократія, чи є реформа, чи немає, вони підтримують Україну, і це теж великий плюс. Вони підтримували Ізраїль. Ну, не так щільно, але все одно вони підтримували Ізраїль навіть в найважчі моменти, коли на нього всі нападали. От, і тепер вони підтримують точно так само Іран. Не прямо, але сам факт перемовин – це вже є підтримка. Для них, мені здається, головне гасло – хай буде як є, аби не було гірше. І оце якби ознака стабільності своєрідної з одного боку, а з іншого боку небажання робити вибір. Тому що, я ще раз кажу, якби вони зробили свого часу вчасно вибір на користь України ще тоді, раніше, то Україна вже давно просунулась вперед, і у нас би і влада інша була, і з Росією була б інша ситуація. Але вони боялися розпаду до Росії, і зараз вони бояться розпаду Росії. А Іран та сама імперія, він так само може розпастися на 5 кусків, тому що там різні народи, різні держави, курди окремо, азербайджанці окремо, перси окремо, араби окремо. Ну, тобто там вистачає багато різних племена, афганські окремо. Ну, тобто там є багато територій, і вони розуміють, що якщо вони розпадуться, вони між ними можуть почати воювати. Вони думають, навіщо нам ця потрібна проблема? Хай вже буде як є. Тому Оце такий підсумок. Ми ще раз побачили, я, припустимо, прибічник того, що якби складно не було, які би проблеми не було, а ця імперія іранська повинна впасти, і російська впасти, і китайська впасти. Тому що це імперії, які не складені демократичним способом, не об'єднані, а це імперії, які завойовані силою, які нищать інші народи і намагаються один народ підняти над іншими. От отакий у мене підсумок, і підсумок, який не дуже з кращого боку для мене показує Європу, хоча в більшості питань європейці мені дуже близькі. Дякую вам, поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте. Головне, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал і ставайте, до речі, його спонсорами. 35 гривень коштує це. На все ціни ростуть, а на це поки що ні. Гарного всім вечора.